Так, їду за побратимами. Їду не дуже швидко. Тут трохи ляпає, не знаю, чи буде чутно на відео. Але симпатично. Симпатично ляпає. А я створюю вам відосик. Бо дуже важливо. Дуже важливо так підживлювати ваш інтерес, щоб вам було цікаво, щоб ви приводили підписників, підписниць, жертвували ваші гроші нам на роботу. І, звісно, дуже важливо, щоб ви максимально підтримали петицію номер 8306, щоб пані Ларису Ніцой, гідну українську дієву, активну, наступальну, таку саму, як і Сили оборони України, так? Націоналістку призначили захисницею української мови в інституції уповноваженого захисту державної мови. Будь ласка, максимально долучайтесь, підтримуйте, поширюйте, вподобайки, коментарі. Особливо приводьте підписантів у петицію. Ага, ми тут не розминемося. Зараз він там в кишеньку здасть. Вузькі дороги в зоні бойових дій мають кишеньки, щоб могли розминутися, щоб міг розминутися транспорт. Все. Добродій заховався, ми їдемо. Добродій менший, ми габаритніше. У нього голий пікап, у нас в мангальчиках. Можна бачити, так? А ні, проходить. Проходить. А я проходжу. Маю пройти. Я, до речі, зовсім не часто керую автівками з мангалами. Так, ну, не треба до нього тулитися. Метрів 50. Тримаю дистанцію. Так, щоб якщо десь тут біля нас ляпнуло, то один міг допомогти іншому.